Слава нашому Господу! Я буду читати Слово Господнє, яке є написано в Євангелії Матвія, в двадцять шостому розділі з п'ятдесят дев'ятого вірша, де написано так. Значить, Матвія, двадцять шостий розділ з п'ятдесят дев'ятого вірша. Первосвященники і старійшини та весь Синедріон шукали лжесвідчення на Ісуса, щоб видати Його на смерть. І не знаходили, хоч багато лжесвідків приходило, не знайшли. Але нарешті вийшли два лжесвідки і сказали: Він казав, я можу зруйнувати храм Божий і за три дні збудувати його. Первосвященник встав і сказав йому: нічого не відповідаєш на те, що вони проти тебе свідчать? Ісус мовчав. Амінь. Сідайте, будь ласка. Багато раз ми читали це місце Слова Божого. Хто читає, звичайно. Багато проповідується, тому що раз на місяць ми маємо хлібопереломлення, спомин страждань Господа нашого Ісуса Христа. І добре, що згадуємо Його смерть, бо нею ми живі з вами. Смертю і воскресінням. І, браті і сестри, оце місце, де ну, приходило багато лжесвідків, шукали щось на Ісуса Христа. І одні говорили одне, другі друге, ну, ну не знаходилося якогось такого, тому що то все були видумки. Навіть оці двоє, які прийшли, і вони ж перевернули. Христос, ну, зовсім не так казав. Він казав, зруйнуйте цей храм, я в три дні його назад збудую. Зруйнуйте. Тобто він не казав, що він має руйнувати, і взагалі він говорив про храм свого тіла. А вони перевернули. Вони перевернули, вони свідомо перевернули, що він сказав, що, зру... що він зруйнує храм і за три дні його відбудує. І от первосвященник каже, що ж ти нічого не відповідаєш? Нічого не відповідаєш на те, що вони проти тебе свідчать. А Ісус мовчав. Браття, сестри, чому мовчав Ісус? Чому Він не відповідав? То ж було несправедливо. Ну, то ж була неправда.
І інші свідчення, які були перед тим. А Ісус мовчав. Ну, потім уже, коли священник запитав, що скажи нам прямо, чи ти Христос, ну, він сказав, ви кажете так. Ну, от. Христос сказав, ти сказав. Навіть кажу, що віднині побачите Сина Людського, який сидить по правиці сили і гряде на хмарах небесних. От, так сказав потім Христос. А, але це вже було зовсім інше питання. Але на ті лжесвідчення от Христос не відповідав. Чому ж Він не відповідав? Ну, чому він, чому він не виправдовувався? Браття і сестри, тому що прийшов, прийшов час зла. Зло прийшло, темрява прийшла. І виправдовувався би Христос, якби навіть така, така думка прийшла, хоча Він це не робив, от, і не зробив би. Але якби навіть Він почав виправдовуватися, чи щось би то дало? Ні. У них уже був план. Темряви, план темряви, все вбити, убити його. І, і що ж дали би ті виправдовування? Вони би ще сказали, бачите, він ще виправдовується. Христос то все добре знав, і він мовчав. А то є урок для нас з вами, як ми маємо поводитися у житті. Навіть я буду ще читати деякі тексти. Я, зокрема, буду читати, ну не все, я буду вибірково читати, бо час іде. Але якщо читати із книги Ісуса Навина, із шостого розділу, хто захоче дома почитає, потім собі поновив в пам'яті, ось, де коли прийшли до міста Єрихона, то місто Єрихон, ну, досить міцна фортеця була. Там навіть стіни були дуже широкі, там могла колісниця об'їхати по, по горі, по стінах. Колісниці могли їздити, значить, досить широкі були стіни, ну і навіть будинки були там, ті кімнати вмуровані туди, в ту стіну, досить високі стіни. Але це місто було взяте незвичайним чином. Бог сказав Ісусу Навину, що ви будете робити так. Треба, щоб сім священників взяли труби, значить, і вони повинні взяти ковчег. Спочатку йдуть священники, трублять тими трубами, потім ковчег за ними, ось, і позаду ще мають інші трубіти, і це все має бути оточено військовими людьми, народом, от, який має брати місто, от, попереду військові, ззаді військові, а от, ну, все-таки ковчег, от, іде. І сама головна умова, яка там була сказана, ну, пару умов таких. По-перше, умови були такі: ви маєте зраненьку обійти один раз. Один день, На другий день так само, і так шість днів, а от на сьомий раз ви маєте обійти сім раз, сім раз. І умова яка? Я читаю Ісуса Навина, шостий розділ, дев'ятий вірш. А народу Ісус дав повеління і сказав: не кричіть і не давайте чути голосу вашого, і щоб слово не виходило з уст ваших до того дня, доки я не скажу вам закричіть. І тоді закричите. Дивіться, три таких речі. Не кричіть, не давайте чути голосу вашого, і щоб слово не виходило з уст ваших до того дня. О, три речі. І щоб навіть слово не вийшло, я собі думаю, навіть шепотом не можна. І я не знаю, ну, напевно, коли вони обходили, приходили додому, то, може, там вдома і спілкувалися, але з того всього, може, і півголоса навіть. Я не знаю, не буду то докладати, але отам, коли вони обходили, мали не кричати, не говорити і навіть не шепотіти. І задається питання, чому так? Чому так? А, браття, сестри, ну, я, моя така думка, що, по-перше, то треба було виконати, як передо мною було сказано, щоб в точності виконане було, в точності. Значить, воно має бути ретельно виконано, тобто все точно. І якби щось було не так, місто Єрихон би не було взяте. От. А треба точно було виконати. І Бог, я так думаю, перше, це перевіряв їх, чи вони будуть слухняні. А ну, послухають чи ні? І дивіться, послухали, добре зробили, що послухали в точності. От, я думаю, що якби хоч один чоловік говорив, нічого не вийшло. Бо Бог там казав, щоб заклятого ні в чого не взяли. От, ну один чоловік не послухав і взяв, і ми знаємо, що з того вийшло. Так що тут ніхто не кричав, не говорив і навіть не шепотів. Бог хотів випробувати, послухають чи ні. Е, другий момент, браття, сестри. Другий момент. Е, ви знаєте, Бог буває перевіряє людину, перевіряє людину. Е, ну, от хочеться відповісти, розумієте, бо е, натура така наша людська, коли нас образили, ну як же ж не відповісти? Ну треба ж пояснити хоча би, хоча ми, бува, кричимо. Але то, виявляється, не кричіть і навіть не говоріть, і навіть не шепотіть. Е, хочеться оправдатися, а то треба стерпіти. От треба стерпіти. А то так хочеться сказати, тому що там е, в Єрихоні ті вороги. От. А я думаю, що ті люди на стінах, я так думаю, тож на стінах знаходилися е, жителі міста Єрихона, І як ви думаєте, коли відбуваються війни, то так кричать? Ну, чи, чи мовчать, чи кричать? Ну, ясно, що кричать, я зараз про це хочу говорити ще. От. І я думаю, що ті люди там не мовчали, вони навіть могли виказувати їм різні речі. Ну, звідки я це беру? Коли Голіаф вийшов проти Давида, то він його принижував. Він казав, іди сюди, я зараз з тобою зроблю порядок. Да, я так своїми словами кажу. І я, звичайно, не, не люблю і не дивлюся того, от, але колись в молодості я бачив, коли відбувається там, там бокс чи що, знаєте, якісь такі єдиноборства, де взагалі там без правил, то ці, які сходяться двоє, вони починають один на одного. Ну-ну, йди сюди, я тебе зараз тут по землі, ну вибачте, розмажу, так вони говорять, але, але вони з таким, а той узяв, обізвався, а той тоді ще. Для чого це все робиться? Ну, щоби злості набратися. Да, приходить злість. А ну йдіть сюди, євреї, ми вам зараз покажемо. А вони мусять мовчати. І я думаю, ті там кричали. Вони їх, може, там і принижували. Ну, ви скажете, це ти придумуєш. Ну так бої відбувалися, так війни відбуваються. Навіть у нас в Україні, коли починалася війна, і багато того транслювали, одні на одних, ви такі, ви обзивають, а ми прийдіть, ми з вами то зробимо, а ті кажуть, а ми з вами то зробимо. А тут треба мовчати. Ти йдеш, відти, може, вигуки якісь є, приниження, а тобі треба терпіти й мовчати. А тобі треба терпіти й мовчати. Значить, треба терпіти і не відповідати, щоби зло не прийшло на тебе від тих людей. Тому що тебе проклинають. Ну, незаслужено. Проклинають, тобі щось говорять, а ти маєш мовчати. Я так думаю, такі речі якраз Бог у них випробовував. Якраз Бог випробовував. От. Ну і результат ми знаємо. Добре, що вони то, вони то стримали. Я прочитаю ще з Ісуса Навина, е, вибачте, із тридцять восьмого псалма, з тридцять восьмого псалма, я прочитаю другий вірш. З тридцять восьмого псалма другий вірш. Це псалом Давида, який казав так. Я сказав, буду пильнувати дороги мої. Ото, що ми чули ще в першій проповіді. Пильнуй, пильнуй за ногою своєю, як ідеш у дім Божий. І взагалі, брат, про то нам говорив перший, щоб ми пильнували дороги свої. То Давид каже, буду пильнувати дороги мої, щоб не згрішити язиком моїм. Загнуздаю уста мої, Поки беззаконник переді мною. Дивіться, ви розумієте, що значить загнуздаю уста мої? Ну, коням кладуть вуздечку. На Буковині кажуть, дзумбела такі, знаєте, так, щоб він ну, не міг, треба, щоб ним управляти. От. І як уздечка там є у коня, то дуже сильно він аж так не буде, його ж можна зупинити. От. То Давид каже, загнуздаю уста мої, покладу уздечку на мої уста, поки беззаконник переді мною. Ну, навіть є сказано, є сказано в Ісаї в сорок другому розділі, написано про раба Господнього, сказано, ну, хто такий сліпий, як мій раб? І хто такий глухий, як мій раб? Ну, там нема слова німий. Я не то, що добавляю, але воно в'яжеться так. Хто такий сліпий, як мій раб? Або глухий? Ти, каже, дивився, ну не бачив. Ну, тобі говорили, но ти не чув. Тобто, мається на увазі, ну, бачити то я бачу, але я, ну, ніби не бачу того. Бо то мене, то мене виведе із того миру, в якому я знаходжуся. Ось. Я, може, й чую, коли ті люди то говорять, але я ніби не чую. Ніби не чую. Саул, до речі, коли ще тільки став на царство, і ті люди казали, що, хто, Саул там, то... А, а він ніби вдавав, що він то не чує. Ну, потім, коли піднявся, то зовсім інакше було. Але він давав, він то чув, але він давав, ніби він то не чує. І добре. І добре. Браття, сестри, так і це. От уздечку на уста треба буває класти. І тут написано, в якому випадку, коли переді мною беззаконник. Та чого ж? Та навпаки, треба йому так сказати, щоб він мене запам'ятав ще надовго. Хай. Ні, а ти поклади. До речі, є написано, все не буду зачитувати, є сказано так, не відповідай глупому по глупості його, щоб ти не став такий, як він. Не відповідай. Він то говорить, ти ж бачиш, що нерозумне говорить. То ти нерозумному не відповідай на його отаке, таке безумство, щоб ти не став такий, як він. Щоб ти не став. От як нам треба вважати, як ті уста треба, ну саме воно, ну от. Бо ви знаєте, буває так, ми говоримо дітям, чи буває навіть жінці, я говорю, вона мене не послухала, я тоді беру та й голосніше. Вона каже, що ти кричиш? Думаю, недобре. Недобре. Недобре.
Чого? Там написано, не кричіть і мовчіть. І треба от, ось. Ви знаєте, у мене товариш буває перекладає, ну, чи тут на зібранні, чи де ми попадаємо, він сам напіврумун, добре знає румунську мову, і він, буває, перекладає, ну, румунів, які до нас приїжджають. І я дивлюсь, так буває, румуни проповідують, і дуже швидко він переводить, перекладає, перекладає, от, і румун так ще говорив, а брат, буває, зупиниться і мовчить. Той ще говорить, а він мовчить, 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 тоді той дивиться на нього. Ага, тоді вони поговорять і знову перекладає. Тобто, ніби він там сказав, а ну, що ти там, а ну, зупинися. Ні, він бере і мовчить. І я собі думаю, добре робить. Людина говорить, говорить, потім бачить, а то мовчить. А що мовчать? От, <laughs> от такий приклад. А на тижню один брат розказував, ще в ті часи, коли не було мобільних телефонів, значить, це більше двадцяти років тому назад, він каже, ми там робили на одній роботі, то була, ну, державна робота, і начальник сказав виконати там, де, де що треба було зробити. От, але то треба було робити там, значить, на вулиці, а погода була, ну, така мрячна, мряка, таке, як ніби й дощик, і не дощик, і то не мож було робити. А він каже, нам двом віруючим дав завдання, щоб ми то зробили. Ну і отут така мряка, і ну що нам робити? Ну якось би його запитати, робити чи ні, бо погода не дозволяє. Але то треба було зробити. Ну, от. Ну і ми, каже, вже думаємо, ну як же, як же до нього? Ну позвонили там на телефон стаціонарний додому. Ні, немає, десь вдома його немає. Ну де його знайти, що? Ну вирішили, що недобре буде робити, бо то пошкодить тому, що ми будемо робити. І не зробили. На обід з'являється той начальник, от чи після обіду, і побачив, що ми то не робили. І як він почав кричати, як він почав обзивати, ви оце віруючі, ви такі сякі, і такі слова, каже, такі говорив. Я що, каже, відкрию, так і відкрив ніби рот говорити, а він кричить. А я, каже, затих і думаю, буду мовчати. І він каже, кричить, кричить, а я мовчу. Він тоді подивився, подивився, тихше, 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 а я, каже, мовчу. Він тоді тихше, тихше, а потім, ну, бо він кричав, чого не зробили, ви мали це виконати, ви такі сякі, ви мали, а потім, ну, воно то да, воно ж і погода така, може й добре, ну, вже нічого, та вже зовсім інше. І він каже, а якби я почав йому так відповідати, ну, справедливість же на моїй стороні. Ти ж не, не дав розпорядження, коли дощ і так далі. А я, каже, просто мовчав. От, браття і сестри, буває, от добре от мовчати. Мовчати. А ви знаєте, я наведу ще таких два приклади.
От, коли Давід, я вже наводив той приклад і не раз навожу, бо він повчальний, коли Давід тікав від Авесалома, і один чоловік, Семей або Шим'ї, як пише в українському перекладі, із роду Савулого, він там ішов і лихословив Давида. От, що йди, вбивця, ти от собі, значить, маєш то, що ти, ти заробив і так далі. І кидав там каміння, і пилюку в них кидав, лихословив. Ну, і Авишай, а в російському перекладі пише Авеса, от, син Церуїн каже, слухай, цар, дай розпорядження, я піду з того мертвого пса, зніму голову і все. От, а Давід каже, ну що мені і вам, сині Царуїни, якщо Бог, ну, повелів йому, щоб він мене лихословив, ну то що ж, то хай лихословить, а може Бог змилосердиться надо мною і поверне мене потім назад. От, і не дозволив того, і той йшов лихословив, а йшли воїни сильні, Давід йшов, і мовчали, і нічого йому не казали. Ну, той йшов, ішов, та й, напевно, надоїло йому, та й, ну як надоїло? Ну, скільки Бог дозволив, я так розумію, слово неправильно сказав. Скільки Бог дозволив, не то, що надоїло, а скільки Бог дозволив, він лихословив, а далі вже не лихословив. Або візьмемо другий приклад за царя юдейського Єзекії, коли сильно була Юдея вже побита, і військо маленьке лишилося, тому що з сирійцями багато билися. А тут повстав інший цар, набагато сильніший, асирійський. Сенахирим, і він коли приступив, він навіть туди не прийшов, він послав Рабсака, щоб той прийшов і, і говорив, що здавайтеся. О, і той Рабсак прийшов, і він так принижував наскільки, наскільки принижував. От, і говорив, ну що ви, на кого ви уповаєте? Ну якщо на армію, то що у вас там хоч знайдеться вершників на те саме, на, на ті коні? От, ну, і, ну, принижував. Ну, от, і казав, а якщо на Господа, то подивіться, вон, боги тих міст, він там називав, чи могли вони їх спасти, то на кого ви надієтеся? А вони мовчали. Там написано, є, це друга книга царів, вісімнадцятий розділ, тридцять шостий вірш, є сказано так, тому що цар дав наказ, щоби вони мовчали. Що вони мовчали, от, і отут є написано, якраз висвітлили, і мовчав той народ, і не відповідав йому ані слова, бо це був наказ царя, що сказав, не відповідайте йому. І ми знаємо, що потім зробив Єзекія, як він пішов додому Божого, розідрав одежі, він послав за пророком Ісаїєю. От, що робити?
Діти дійшли до утроби, а родити немає сили. Господі, що робити? А Бог дав відповідь. Я в духа туди дам, слух він почує, і він все, він вернеться, і там його, і, і, і так і було. Браття, сестри, і добре мовчати. На зло злом не відповідати. На зло злом не відповідати. Ну, навіть я скажу так, є написано у книгі притч, що буває навіть і нерозумний, коли він мовчить, то може видатися за якого? За розумного. От коли мовчить людина, думаєш, добре, що може. Він може і нерозумний, але коли мовчить, то може видатися за розумного людину. Може видатися. І останнє місце, яке я хочу читати, це буде із першого послання апостола Павла, першого послання апостола Петра. Петра. Перше послання Петра, третій розділ і четвертий вірш. І так буду йти до закінчення. Петра, третій розділ і е, четвертий, е, ну я буду читати, нехай буду читати третій і четвертий вірш. Значить, перше Петра, третій розділ, хоча там до жінок написано, але воно і чоловікам добре, бо, ну, ви зараз порозумієте чому. Воно не тільки, не тільки жінкам, але й чоловікам. Ну, тут пише до жінок. Нехай буде прикрасою вашою не зовнішнє, до речі, в Огієнка, ми бачимо, там стоїть кома. Не зовнішнє. І далі називається яке зовнішнє? Ото, що брат проповідував нам, щоб нам в точності виконати, а ми багато, браття, сестри, щось вже упускаємо, не виконуємо. А от ми прослідкуємо себе, а як ми в точності стараємося то виконати? Значить, нехай буде прикрасою вашою не зовнішнє заплітання волосся. Тобто люди роблять такі собі, значить, прически, такі там все, щоб то ефектно дуже було і так далі. А не зовнішнє заплітання волосся, не золоте вбрання, ну, тобто навішання золота, бо я трошки маю інший синодальний переклад. От, а, бачите, а, значить, не навішання золота, тобто не золоте вбрання, або нарядність в одязі. Ви скажете, ну це вже зовсім. До речі, претензії не до мене. Так пише Слово Боже. Що мається на увазі нарядність в одязі? До речі, в грецькому оригіналі, коли ви введете грецький і підстрочний на російський чи на український, ви знайдете там написано «мирські одежди», світський, світський одяг.
Ви скажете, так, а як нам, а в чому ходити? Так ж на базарі купляємо чи в магазині, то ж ніби всі люди так ходять. Ну-ну-ну. Людина, яка народжена від Бога, яка родилася від Бога, Дух Святий їй говорить про те, що а оце явно світська одежа, не одягай. Тому що є одежа, ну, явно світська, ми розуміємо. От, а хто розуміє, звичайно, хто не розуміє, то він не розуміє. Ну, і не зрозуміє. А хто шукає Господа і боїться Господа, він буде то аналізувати. І Дух Божий йому скаже, дивись, а це не треба тобі. Це є світська одежа. Ну, до речі, може бути навіть і добра одежа, але яким духом ти там, ну, заряджений чи заряджена, от, що там усередині те, тебе є. Якщо ти одягаєш, щоб це бути, ну, так нарядно, я не кажу неохайно, ні. Божа людина має бути вбрата чисто, охайно, простенько, може навіть. Бо тут написано нарядність в одязі. Ну, йдемо далі. Значить, хай то не буде прикрасою вашою. А що ж хай буде прикрасою? А потаємна людина серця в нетлінній красі лагідного та мовчазного духа, що є дорогоцінне перед Богом. Браття, сестри, от що дорогоцінне перед Богом. А іменно, потаємна людина, там усередині вона захована. От. А, до речі, назовні воно потім буде видно. А, потаємна людина серця в нетлінній красі. От, всі хочуть бути красивими, молодь хоче бути красивою. А от де краса то захована. В нетлінній, вона не тліюча, тому що ця краса зовнішня, я вже на себе не показую, бо я е, вже старий стаю. Але молодь дивиться і каже, о, це такий красивий, а потім дивишся вже такий, як я, за шістдесят років, вже не такий красивий, а чим далі, тим уже. Тому що, ви знаєте, миловідність, вона мимольотна, красота суєтна, і миловідність вона обманчива, воно проходить. Але от нетлінна краса лагідного і мовчазного духа. Тобто, ну десь то я мовчу, але щоб я і злості там не мав. Бо деякі, буває, мовчать, но всередині там все перевертається. Це не, не краса. А от дивіться, краса у нетлінній красі лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінно перед Богом. Браття, сестри, хай Бог нам у тому поможе. Шукаймо оцю красу.
І якщо, бо ми в час такий живемо, не раз повторяю, не лізьмо в політику, не лізьмо туди. Треба мовчати, уста туди не відкривати. Постаратися не від... Ну, буває, що говориш, але не, не спішіть, ми нічого не знаємо. Особливо, що стосується зла, мовчіть і нічого не говоріть. А що стосується особистого, то ми вже почули сьогодні. От. Так що, браття, сестри, ми зараз будемо з вами молитися. Молитися. І просити Господа, щоб Бог нам поміг слідкувати за ногою своєю, як ми в дім Божий йдемо, як ми взагалі ходимо. Щоб Бог нам поміг виконати, і оце місце, зокрема, хай поможе в точності виконати. І хай нам допоможе мати лагідний і мовчазний дух, який мав Ісус Христос, який трості надломленої не переломив, і льна курящогося, написано, не угасив. Хай Бог нам у тому поможе. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося.